28 листопада минулого року в цьому ж залі ми збирались і всім офіційно заявили про те, що прийнята державна програма. Не всі казали, що вона є досить позитивною, що там дуже багато плюсів, але факт те, що вона була прийнята і вона є, це вже досить такий великий рух і прогрес для нашої держави у сфері запобігання та протидії корупції. Всі в очікуванні були, як вона запрацює, який буде результат її роботи. І пройшов рік, скажімо, ще рано судити про якісь ефективність її діяльності, але вже певні недоліки, плюси та мінуси можна відмітити. Почнемо спочатку, що дійсно державна програма, на фінансування державної програми в цьому році не було виділено державою ні копійки коштів. Те, що там преса досить сильно видає інформацію про те, що на запобігання протидії корупції в Україні було виділено 820 мільйонів гривень. І, скажімо, даже за моїм проханням наші колеги зробили роздруківку всіх тих посилань медіа та засобів масової інформації, в якому йдеться про державну програму, то я вам скажу, що це тільки станом на 28-29 листопада, де річниця, це було більше 58 посилань. Якщо комусь буде цікаво, з засобів масової інформації я можу дати ці посилання, де всі акцент, що боротьбу з корупцією в Україні залишили без фінансування, і в тому числі про цих 820 мільйонів. Я, перш за все, не буду жорстким критиком і не буду погоджуватись з тим, що написано тут. Саме поясню чому. Тому що державної програми не було передбачено виділення 820 мільйонів гривень саме на боротьбу з корупцією чи запобігання протидії корупції. Якщо було передбачення виділення на Міністерство охорони здоров'я проведення системи електронної реєстрації хворих, то це не кошти на запобігання та протидії корупції, це на вдосконалення системи, скажімо, Міністерства охорони здоров'я. Це перш за все тому, що вплив на громадську думку він є, і яким чином засоби масової інформації подають цю інформацію, але ж знову ж таки це хтось виступає перед ними і говорить такі не професійні, скажімо, такі цитати, непрофесійні акценти.